Що, піймали ми пана Юрія опять <laughs> по путі додому. З його новою сівалкою. Ну, новою, почти новою, да? Значить, переробив в минулому році сошники, а це вже перероблені на диски. А оце в тебе великий такий, це, мабуть, маркер. Щось я так собі думаю.
Да.
Да? Можна її опустити? Він просто так стоїть, да?
Просто падає.
Так, ну просто падає він. О! О! Оце воно так виглядає. Це Юра, а це він тебе, виходить, тільки з одної сторони, так?
Да.
Це ти по кругу ходиш, виходить. Ну, виходить.
Получай.
Получається. Це ти зробив такий великий якраз на цей. Десь до, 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 це, трактором їхати, так? А я в цьому году зробив маркер на п'ятдесят сантиметрів, такий коротенький. Кить-кить тако зробив, щоб вони перекидалися на пружинки. Дуже прикольно виходить. Так, ну ось побачив е, маркер прицеплений на оськи. Саме перше, що подумав, шплінт. Шплінта немає. А як же він держиться? А держиться дуже просто, ось цією проволочкою. Хочеш зняти, береш, раз, вище проволочки і зняв. А так тільки раз за проволочку. І все стоїть. Він же ж вгору не підніметься, тому що сила тяжіння йому не дасть вгору піднятися.
Ну, як?
І сюди не вискочить, тому що обмежувач. Все дуже просто і без всяких там наворотів. Так. Ага, диски, значить, це ти бачу там поварив ці. Як їх. Ой, як же називається? Сім'япроводи. Да? <laughs> Ні, ну, до... А, чи як його? Сім'яприйомники поварив. А труби з, вихлопно... з вихлопної, напевно, да? Ось посередині бачу. Труба. А! Люба труба схожого діаметра. Ну як з дисками? Краще, ніж з сошниками.
Та да.
Краще, да?
Не забивається.
Хоча б не забивається. Я в цьому году сіяв, то, слухай, такі грудомахи, ну, що взагалі капець. І цей. І оцим диском просто він його розрізав ту грудку і попер далі. Це сошник би там горнув би його, відгортав би цей. А це розрізав, поклав між грудки і поїхали далі. Тобто задержок ніяких взагалі. Так, ага, значить, це в тебе підгортачі, да? Не жалко було такого болта поставити?
Слухай, я пожалів би, чесно, <laughs> такий болт красивий. <laughs> Щоб якусь железяку. Так, це тебе привід. Привід просто від цього. Від... А, ага, ось ось зв'язочка на колесі стоїть. Знакомі колеса. Ці. Іжовські. Да? Зв'язочка. А зв'язочка манюнька-манюнька стоїть. Так. Ось іде привід на висіваючий апарат. Висіваючий апарат класичний. Да? Звичайної сівалки. Так. І регулюєш висів.
Да.
Регулюється висів. Ну, ось видно, що. Так, може не видно. Тут є прорізь, да? І можна, можна регулювати. Ага. І прямо регулюється ось спеціальний. Ну, прямо як настоящі сівалки. Молодець. Цей. Ага, вони в тебе сошники, виходить, підпружинені, да?
Ну да.
А ну тако попробую чуть-чуть. Ні-ні, отут. Тако підняти. Щоб видно було, що я. Ага, о. Ну прям серйозно. Я, я не цей, я не. Ну, не, під мене вони жорстко стоять, усі три штуки. Допустим, трошки є, звісно, мінус у тому, що якщо десь неровності місцевості, то воно, ну, неудобно, скажімо так. Буває один вище, другий нижче. А так, я ще робив його для себе. Після цього. Після фрези, то там практично все, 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 все рівнесенько, не надо, ну, нема таких проблем. Причому вони залазять по самі не могу, залізли і все, і кукурудзу сіють. Так, оце в тебе рычаг підняття опускання, да?
Да.
Так, а ну зараз я зайду з цієї сторони. А ну покажи. Ага, фіксатор. Раз, і опять фіксатор. Все, диви. Отлично. Куча <laughs> відгуків було по першому відео, тому що я робив. <laughs> І руку тобі пожми, і, і здоров'я, і всього, що хоч бажали тобі. <laughs> Так, ну, працює апарат. Ага, значить, ти розказував проблеми в тому, що сильно длинні сім'япроводи, так? Получається, що треба оце враховувати.
Ну да.
Щоб пошти метр проїдеш, поки вона долетить.
Ну, сначала да. Долетить сначала.
Поки долетить.
Метр де то не сіє.
Це получ... Але ж все одно, як тоді, якщо його обсівати, то це ніякої різниці немає.
Ні, разниці.
Ні на що, ні на що не впливає. Допустим, я не обсіваю, то мені там
Ну, якщо виходить з краю, то для чого всівати?
з краю получить сразу.
Поняв. А я знаєш, де обсі... один раз обсіяв, тому що е, там, де я розвертався, ну, коротше, там вийшло, що чуть-чуть. То я, звісно, разок пройшов, мені не жалко. Так, ну, коротше, така конструкція. Хм. Мотоблок работає, бачу, акумулятор поставив.
Да.
Работає акумулятор?
Вот.
Не поняв, тебе що, новий бак?
Да, поки такий, тому що
А желізний був, да, прицеплений?
протерся і потік, все, зараз нема коли конструювати, та надо.
Та ти що?
Та й поки буде <laughs> бистрий бак такий з каністри.
Що то я чувствую, що він поки не протреться, теж буде тут стоять.
Ну, до зими точно буде стояти, бо нема коли займатися цим ділом.
Понятно. Ух ти, фільтра поставив, офігітельно. Я оце дивився на такі фільтри. Він продається, да?
Це з чогось дев'ятки чи що, щось таке.
Це він, виходить, не... Ага, просто бензин.
Ну, з інжекторної він трошки там не такий інжекторний, як обичний. Та я й ставив з обичної, теж він хорошо ловить. Пластмасовий, цей з отстойничком.
Понятно. Так, ну що? Така класна штука получилась. Все работає. Вже не перший рік, да?
Да, дуже
Все іспитано, системи. Без питань. Колеса, головне, щоб не протиралися сильно. Маркер, звісно, такий. Ух. Ще цікава особливість в тому, що можна змінювати відстань між рядками. Зараз яка ширина стоїть? шістдесят сантиметрів зараз стоїть. Значить, ось у нас болт фіксований. Зафіксує саму тягу і можна її передвигати туди-сюди. Передвинув сюди буде ближче, сюди буде далі. Ну, дуже досить цікаво. Центральний, центральний сошничок не рухається, да? І правий точно на, точно на такій самій конструкції. Тобто, виходить, сівалка досить таки універсальна. Мало того, що регулюється по ширині ще й тут можна регулювати. Ну, коротше, все, все, все солідно, все зроблено. На вигляд, наче куча трубу, куча цього, цього. <laughs> Ну, все працює. Ну, все, хай так і буде. Пану Юрію удачі, хай працює. А ми будемо дивитися за його доробками.